Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
двадцяте грудня, день, що розпочинався з звуку гучних вибухів над Києвом. Столицю ворог атакував балістичними ракетами, а хакери, яких наші спецслужби пов'язують з країною-агресоркою, спробували завдати безпрецедентної кібератаки по Україні. Про опір і боротьбу на різних ділянках фронту далі у випуску Т С Н, канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні, і в наступну годину будемо підбивати підсумки п'ятниці. Отже, розпочинаємо з кинджалів та іскандерів, якими сьогодні вранці Росія била по Києву. Внаслідок цієї атаки п'ятдесятитрирічний чоловік загинув, тринадцять людей постраждали, із них половину ушпитали через осколкові уламки та забої на тілі. Центр міста досі оговтується від ракетної атаки, там прибирають будівельне сміття, розчищають вулиці, частина доріг в середмісті непроїзні, оперативні служби і комунальники працюють на місці, просто зараз лагодять пошкоджену уламками балістики газову трубу. Мешканцям будинків, де повибивало вікна, привезли фанеру та плівку, щоб вони могли тимчасово затулити дірки. Практично у всі оселі вже повернули тепло, хоча ще вранці без опалення залишалося понад шістсот багатоповерхівок, медичні заклади, школи, дитячі садки. Обстрілювати столицю кинджалами та іскандерами росіяни почали близько сьомої ранку. П'ять ракет наші захисники збили, але уламки попали в кілька районів Києва, пошкодивши оселі, машини, бізнес-центри, готелі, а ще одну з окрас міста – костел Святого Миколая. В історичній будівлі повилітали вітражі. У Шевченківському районі уламки балістики впали поблизу метро. Вже не вперше від початку повномасштабного вторгнення в годину пік тут перекрили рух. А внаслідок обстрілу пошкоджено низку дипустанов. Через це от Португалія викликає повіреного в справах Росії до Ем Зе Ес. І впродовж усього нашого підсумкового ефіру разом зі мною працюватиме ведуча один плюс один Марічка Падалко, яка поїхала туди, де впали уламки ворожих ракет, щоб наживо показати наслідки російського терору. Зараз Марічка вже неподалік костелу Святого Миколая в середмісті на зв'язку з нами. Марічко, вітаю. Отже, ну що я мушу запитати, наскільки важко бачити от в такому стані ці місця, які є справді улюбленими для багатьох і мешканців столиці, і гостей міста?
Та, Свято, вітаю. Справді, я зараз перебуваю на тому місці, де дуже багато киян, гостей столиці звикли робити фотографії. Але зараз ти бачиш, що тут е, прибирають досі уламки, тут багато скла. Що стосується під'їзду до Великої Васильківської, бізнес-центру і костелу, вулиці зараз всі проїзні. Тут багато стрічок обмежувальних, щоб люди не підходили. І треба сказати, що люди до цього ставляться з розумінням. Бачиш, тут зараз темно і нас просили звідти відійти, тому що будуть ще летіти уламки. Тут зараз намагаються фанерою закрити вікна, які повибивали, як то кажуть, щоб могли переночувати ніч.
Тут насправді зараз дуже гучно, тут всі працюють, і той звук, який хочеться чути, тому що цей звук життя, люди дуже організовані, розповідають про те, що відбувалося вранці. Дуже спокійно, дуже наполегливо працюють, діляться водою, якимись словами підтримки. Знаєш, так незвично бачити в цій темряві єдине місце, яке тут підсвічено, це кленовий листок, який символізує Канаду. І позаду мене, якщо ви бачите, світиться ялинка, говорить про те, що попри все, попри такий жахливий ранок, Київ живе. Тут багато, бачите, людей, які проходять повз. Я не скажу, що це, знаєш, якийсь біль, це швидше відчуття солідарності, що ми живі, що ми далі боремося. За моєю спиною буквально в одному кварталі вищий навчальний заклад, який я закінчила. Це Київський національний лінгвістичний університет, де сьогодні повилітало понад сто вікон. Там теж люди вже організовуються в соцмережах, збирають гроші, щоб швидше розпочалося навчання, тому що сьогодні першокурсники там мали складати наживо свій перший іспит, який не відбувся, бо студенти інших курсів вже закінчили навчання. От першокурсники сьогодні здали онлайн, на слава, слава Богу, що всі вціліли. І, звісно, костел, який навпроти, там е, ушкоджений вітраж, повилітали вікна. Ми туди впродовж випуску ще зайдемо всередину, поспілкуємося із настоятелем. І що унікально, що о сьомій ранку, коли почався обстріл, там була служба. І от що там відбувалося в той час, ми розповімо вже впродовж випуску, тому що домовились там зустрітися, зокрема, з очевидцями, що відбувалося о сьомій ранку, коли на Київ полетіли ракети. Я ще хочу сказати, що люди, які тут працюють, вони, знаєте, намагаються всім передати слова підтримки тим мешканцям України, які дивляться нас з інших міст, тому що Київ – це серце. Коли не Київ не може захиститися, це означає, що в небезпеці вся країна. Я хочу передати від всіх, хто тут навколо, всіх, хто фотографують місця своїх теплих спогадів. І сподіваємось, в майбутньому теж спогадів, просто слова підтримки. І, друзі, пам'ятайте, що впродовж цього випуску ми поговоримо з тими, хто буде організовувати людей для того, щоб цю підтримку засвідчити ще завтра. Але, друзі, яким був сьогоднішній ранок, ви бачили, напевно, багато фотографій, але наші кореспонденти були на місці події. Дивіться про це в сюжеті Івана Воробйова.
Перші секунди після детонації бойової частини збитої російської ракети. Уламки впали на дорогу, пошкодили тепломережу і газопровід, який зайнявся.
Понад шістсот будинків, зокрема кілька шкіл, лікарень та дитячих садочків, залишились без опалення. Призупинено постачання газу і у найближчі від вибуху будинки. В епіцентрі вибуху опинилося п'ять автівок, які були припарковані на дорозі. Вони згоріли вщент. Ще десятки пошкодило. Одну з них вибуховою хвилею закинуло на паркан прилеглої будівлі. Серед потрощених автомобілів рятувальники виявили тіло п'ятдесятитрирічного чоловіка. Частина уламків ракети впала на будівлю бізнес-центру.
Там з п'ятнадцятого по тринадцятий поверх сталося руйнування конструкції. Також на чотирнадцятому-п'ятнадцятому поверхах виникла пожежа. Наразі вона повністю ліквідована. На щастя, там постраждалих немає. Рятувальники зараз проводять підготовку для розбирання конструкції.
Також уламками було пошкоджено навколишні будівлі в радіусі як мінімум трьохсот метрів. Не залишилося майже жодного вцілілого вікна. Пошкоджені житлові будинки, заклади харчування, магазини, готель та державні установи. Усе поруч тут всіяно уламками та розбитим склом.
Великі пошкодження, що стосується інфраструктури міста, фасади домів побиті, але можу сказати, наслідки могли бути набагато гіршими. Відносно сили вибуху ми маємо інформацію про одного загиблого. дванадцять людей звернулись за медичною допомогою, шість зараз з них госпіталізовано.
Киянка Яна й досі не може оговтатись від пережитого. В руках в неї лише пакет із документами. Це все, що вона встигла схопити, коли вибігла з дому після вибуху. Він прямо навпроти бізнес-центру і постраждав найбільше. Сама вона залишилась неушкодженою лише тому, що переховувалась у ванній кімнаті.
Просто повезло, що в цей момент е, знаходилась в душі. Все винесло, тільки залишилась там душ, душова кабінка. Повністю нічого, ні речей, нічого <laughs> залишилось. Я побігла в паркінг, у нас тут є підземний паркінг, просто в цей момент вилетіла, коли вже почула, що, ну, що прилетіло, <laughs> і побігла.
У цьому районі багато різних крамниць, ресторанів, кав'ярень. Їхні фасади зруйновано вщент. Разом із комунальниками власники та працівники закладів прибирають скло та уламки. Після вибуху від падіння ракети минуло менше двох годин, а працівники цього кафе вже відновили роботу. Відсутність вікон та дверей не завада. Всередині вже прибрано.
Дуже сильне. Ви ж бачите, як вигнало двері в іншу сторону. Полум'я все горіло. Так як в телеграм-каналах показують, так воно все вірно й було. Тільки страшніше.
Від вибухової хвилі постраждала одна з візитівок столиці, пам'ятка архітектури національного значення – костел Святого Миколая. В момент вибуху у нижній частині костелу була меса. Ніхто з прихожан не постраждав.
В першу чергу вибиті вікна спереду, це, це вікна розети, яка величезна, і слава Богу, що Костел вцілілий.
На місці було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків ворожої атаки. Комунальні служби прибирають уламки, лагодять газопровід, тепло та електромережу, відновлюють дорожнє покриття. Проїжджа частина поки заблокована, але вже за добу її обіцяють відкрити. А поки через ворожу атаку місто стоїть у заторах. А це вже Шевченківський район столиці. Там уламки від російської ракети впали поблизу станції метро. Довелося перекрити рух транспорту на одній з важливих розв'язок у годину пік. Ворог вже не вперше цілить балістикою у цей район. Тут також працюють рятувальники, медики, правоохоронці та комунальні служби.
В укриття бігли, що робили?
Попили каву, прийшли розкладатися, а тут тривога. Тут як бахнуло раз, це всі в метро бігли, вбивалися. Це страшне, просто жах.
Через атаку росіян у столиці також постраждали кілька дипломатичних установ. Через пошкодження посольства у Києві Португалія викликає повіреного у справах Росії до Ем Зе Ес. Разом з посольством Португалії руйнувань зазнали ще низка дипломатичних установ. Як повідомили у Міністерстві закордонних справ, йдеться про посольства Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії та Чорногорії. У Лісабоні наголошують, будь-який напад Росії на Україну і місто Київ заслуговує осуду, але пошкодження дипустанов є абсолютно неприйнятним і реагувати на це слід суворо. У португальському Ем Зе Ес також обіцяють подальші кроки з боку Євросоюзу. Іван Воробйов, Наталя Нагорна, Поліна Спасенко, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Упродовж дня за наслідками падіння ворожих уламків в столиці стежило кілька знімальних груп Т С Н. Зараз долучаємо до ефіру ще одну з них. Сергій Моргун вже на прямому зв'язку. Сергію, вітаю. До тебе кілька запитань, які, перш за все, стосуються ліквідації наслідків. Отже, чи багато ще роботи в оперативних служб? Яка ситуація, зокрема, зі світлом, з теплопостачанням і з газом, де вдалося відновити, а де воно пошкоджене й досі?
Свято, вітаю. Ну, у нас тут на вечір якесь таке певне пожвавлення, як по людях, які почали потрошечку повертатись сюди в район. Зараз про це поясню. Ну і комунальники досі працюють. У мене тут шумить постійно по праву руку важка техніка, яка на вантажівки засипає оце бите скло, рами вікон, частини якихось перегородок в квартирах. По ліву руку працює досі газова служба, досі займається ліквідацією оцього пробитого, ну, пошкодженої своєї мережі. І чуємо за спиною сипеться постійно скло. Люди продовжують висипати все зайве, все поруйноване із квартир і забивати плівкою і фанерою свої вікна. Власне, я знаходжуся на вулиці Антоновича. Звісно, вона перекрита. Це саме тут було чи не найбільше пошкоджень завдано як будівлям, так і людям. І саме тут палали автомобілі. Що ж до, власне, електропостачання, воно відновлене повністю. Я, принаймні, походив, я не бачив будівель, де б не було світла. Щодо теплопостачання, дійсно, на ранок було шістсот тридцять будівель відімкнені від нього, також комунальні заклади, також навчальні. На зараз лише три будинки залишаються без тепла, і Також у них немає теплої води. І комунальники кажуть, роблять все можливе, аби повернути їх до цього. Коли це буде, поки що прогнозів не дають. Але люди повертаються і зараз кажуть, будуть перевіряти, чи саме в їх будинку є тепло. Я от бачив навіть жінку із дитиною, яка каже, піду зараз гляну, немає вікон, забито плівкою, можливо, все рівно будемо ночувати, якщо дали в батареї тепло. Прошу її послухати.
Постраждало, вікна сюди постраждали, всі вилетіли. Двері міжкімнатні навіть вилетіли, вхідні так, так скривилися.
Ви вдома були?
Були вдома, на жаль.
Досі працюють рятувальники. Де Ес Ен Ес закінчили вже пошуково-рятувальні роботи. Кажуть, що була підозра, що під завалами одної з будівель, де на верхніх поверхах могли бути люди заблоковані, не виправдалися, там нікого не знайшли, все добре, більше немає постраждалих. Але зараз їхня робота полягає в тому, аби е, зрізати і опускати донизу частини будівлі, які можуть падати на проїжджу частину. Е, ну і загалом є нестійкими на цих верхніх поверхах будівлі, яка постраждала неподалік. Тому рятувальники кажуть, їхня робота триває, скільки буде тривати, незрозуміло. Газівники теж поки не кажуть, а от люди потроху повертаються свята. Ну і на проїзд нагадаю, як ця вулиця Антоновича закрита, так досі закрита частина вулиці Великої Васильківської, лише Лук'янівка, де також сьогодні була, було падіння уламків, зараз на проїзд більш-менш відкрита. І на міст, і в місті вже стало трохи легше їхати, трохи роз'їхалися автомобілі. Святе, тобі слово.
Дякую тобі за всі ці подробиці. Кореспондент Т С Н Сергій Моргун про те, як після російської атаки кинджалами та іскандерами оперативні служби намагаються якнайшвидше впоратись з її наслідками. От, зокрема, повертають тепло до людських осель. Зараз докладніше про російський ракетний терор столиці, про який згадав у зверненні президент. Нагадаю, впродовж цього випуску з нами на зв'язку ведуча один плюс один Марічка Падалко, яка поїхала в центр Києва, в район, що зазнав суттєвих руйнувань внаслідок падіння уламків російських ракет. І зараз Марічка змогла потрапити до окраси Києва, костелу Святого Миколая, який опинився в епіцентрі ворожої атаки і теж зазнав пошкодження. Марічко, знову тобі слово. Отже, що ти побачила, коли змогла потрапити всередину до костелу? Наскільки відчутні ці руйнування?
Вітаю, Свята. Перше, що я хочу сказати, що тут надзвичайно холодно всередині. Бачиш, в мене навіть пар тут іде з рота через те, що тут повибивало шибки, повибивало вікно, пошкоджений е, вітраж. Якщо ми зараз камери піднімемо, ви цього не побачите, бо те, що ви бачите зараз закрите білим, це закрито е, руйнування, яке собор ще зазнав у двадцять першому році, коли тут була пожежа, оскільки реконструкції великої проведено не було, щоб зберігати його в такому неаварійному стані, от е, таким чином була, була закрита стеля. Пам'ятаєте, тоді в двадцять першому році тут е, згорів дотла унікальний орган, і він не підлягає і не підлягав відновленню. Сьогодні собор, е, костел сьогодні постраждав Вже вдруге це сталося фактично під час служби, яка була призначена на сьому п'ятнадцять, і люди вже збирались. Поруч зі мною зараз пан отець, настоятель парафіян костелу Святого Миколая, отець Павло Вишковський. Пане Павле, дякуємо, що знайшли можливість сьогодні прийти. Непростий сьогодні день. Я знаю, що ви з самого ранку пробиралися сюди переконатися, що все з людьми, які сюди прийшли, гаразд. Що ви побачили, коли прийшли всередину?
Ну, в першу чергу було важко, як ви сказали, дійти до храму, тому що наші служби Д Н С працювали дуже оперативно. Вся вулиця навколо була перекрита, отже, треба було дійти дворами. І перед храмом було безліч шкла, також напроти, неподалік храму, і перед цим, тому що навколо близько шістсот метрів в радіусі не було будівлі, яка не постраждала від цього потужного вибуху після ракет, які влучив ворог, російський агресор. Коли я прийшов до храму, деякі парафіяни вже виходили з, з святої меси, тому що, звісно, в часі Євхаристії я не міг дозвонитися, пробував дотелефонувати до всіх можливих, хто знав би, хто був би на святій месі, звісно, священик звершив, ми чергуємося, я був вчора, сьогодні отець Славомир. І в першу чергу я сконтактувався з балансоутримувачем, це будинок музики, надіслав їм фото, попросив, щоб прийшли. Прийшов головний інженер, ми з ним також обійшли всю будівлю, побачили, що цілий фасад будівлі, а в першу чергу унікальна роза, яка видається така історична особливо, тому що, як говорили дослідники сьогодні, деякі вітражі від неї мають сто двадцять років, як, як наш костел.
Її можна буде відновити?
Ну, не знаю, дуже багато знищень, частинно так, але слід зазначити, що в часі Другої світової війни, коли Київ дуже страждав, і особливо цей район залізничного вокзалу, були обстріли, то вона вже постраждала вдруге. І навіть сьогодні було видно і шматки, які первинні, але також і ті шматки, які проводились в часі реставрації у вісімдесятих роках, коли з костелу робили будинок музики.
А скажіть, будь ласка, а була реакція Ватикану?
Та, звісно, першим, хто Відразу сконтактувався зі мною.
Все-таки була.
Це був посол Ватикану в Україні, апостольський нунцій в Україні, архієпископ Вісвальдас Кульбокас, який спитав, чи все гаразд, чи як з костелом. І це вже не вперше, тому що відомо, не, наш район дуже часто такий, що страждає, і, і будинки парафіян, і інші.
Це пригадується Новий рік, коли наставав двадцять третій рік, теж неподалік тут перелітало.
І отже, він тоді так само був вперше, але не тільки. Єпископ Віталій, ординарій Київсько-Житомирської дієцези, він також прибув, як тільки міг, бо сьогодні був молитовний сніданок в Верховній Раді. Відразу після цього він прибув. Ми також з ним чекали на дозвіл, тому що потрібно було після експертів, комісій.
Ну, скажімо так, друзі, експерти, які мали б зафіксувати руйнування, а будівля належить Міністерству культури, прибули тільки в районі шостої вечора. До цього тут нічого не можна було чіпати, тому лад наводили буквально так дуже швидко. Але ми маємо вам сказати важливе оголошення щодо завтра. Пане Павле, я скажу, що оголошена тут толока, так, на восьму тридцять ви чекаєте всіх, хто може допомогти прибрати, розібрати, а головне закрити те, що зверху скло пошкоджене, тому що церква планує і далі тут проводити служби, зокрема на Різдво. І це треба закрити. Завтра, друзі, увага, восьма тридцять. Хто має сили і бажання, вдягаємо не новий одяг, який можна забруднити, який можна порізати. Якщо маєте рукавички, на восьму тридцять всіх охочих тут чекають, всім іншим тут допоможуть, приладдям, напевно. Тому, якщо ви хочете допомогти, пане Павле, ви всіх чекаєте тут на восьму тридцять.
Так. Запрошуємо. Я хочу сказати, теж сьогодні було так дуже гарно, тому що чимало людей теж підходило, питало, чи можуть допомогти прибрати, тому що на вулиці дуже багато було скла і проходили люди, дехто прибрав, наші парафіяни перші прибігли тут, щоб допомогти, але ми чекали цього дозволу, цього погодження, і, звісно, як ви сказали, сьогодні була свята меса також вечором. В неділю, післязавтра в нас шість святих мес буде згідно парафії і Різдво.
Ті перші парафіяни, які застали тут, на жаль, цю атаку, які першими допомагали, друзі, вони теж прийшли сьогодні з нами поспілкуватися. Буквально за кілька хвилин ми повернемось до костела. Наразі, Святе, тобі слово.
Дякую тобі за цю розповідь. Знаєш, пригадується, як згуртувались кияни після ворожого удару по Охматдиту, тому я впевнений, що і тут громада не залишиться осторонь. Ведуча Т С Н Марічка Падалко про наслідки ракетної атаки і про те, яких ушкоджень зазнав, зокрема, собор Святого Миколая в центрі, де падали уламки збитих ракет ворога. З Марічкою не прощаємось, до теми обстрілу столиці Обов'язково повернемось. Сьогодні кожен мав нагоду підібрати свої слова, якими змалювати Путіна і російську армію під час ранкової атаки кинджалів та іскандерів на Київ. Наслідки удару нам допомагає побачити наживо моя колега, ведуча Т С Н Марічка Падалко. Вона в костелі Святого Миколая в середмісті, який теж постраждав під час цього удару. Марічко, знову тобі слово. Отже, ти, зокрема, анонсувала розповідь про людей, які одразу поспішили допомагати розбирати поруйноване ворогом. Тобі слово.
Так, Свята, мені хотілося, напевно, повторити всі ті слова, які я зараз чула в попередньому сюжеті, але питання не лише в тому, що ви не встигнете це запікати і отримаєте штраф за такі слова в прямому ефірі, але просто в такому місці ці слова не вимовляють. Тут звучать, лунають зовсім інші проповіді. І, власне, на сьому п'ятнадцять сьогодні ранку, а нагадаю, що перші ракети, перші вибухи ми почули в Києві десь приблизно сьома нуль п'ять, сьома нуль шість. Отже, на сьому п'ятнадцять тут збиралися люди, тому що це діючий костел. І, власне, ми запросили сюди людей, які були свідками того, що тут відбувалося вранці. Пані Тетяна, пане Франц, пане, пані Вероніка, дуже дякуємо, що ви такий складний день сьогодні, цей вечір проводите разом з нами. Пані Тетяно, ви збиралися на службу, і ваша квартира розташована буквально навпроти костелу. Ви думали, що, що сталося о сьомій нуль шість?
Я почула, я почула тривогу і відверто я не збирала відразу вранці до костелу. Але потім, коли я почула тривогу, і я почула перший вибух, це було дійсно дуже страшно. І мені здалося, що квартира, ну, розпадається, що це вже все, летить скло. І я перший раз за три роки вийшла в коридор, вибігла в коридор, і відразу була думка збиратися і бігти в другий свій дім, в костел.
До своїх.
До своїх, до своїх. І я прибігла, ну, служба вже йшла, я прибігла трошки пізніше, і я прийшла, знаєте, і почула спів, служба була вже внизу, всіх перемістили.
Тобто люди всі перемістилися.
Ну, вам розкажуть ті, хто перемістили.
Пані Вероніка, ви були на службі від самого початку. Ви о котрій прийшли сюди?
Ми прийшли о сьомій, ми були раніше, так.
О сьомій, ще до перших вибухів.
Так, ми були раніше, вже люди зібралися, ми очікували на священника, ну і пролунав перший вибух. Ми, ми були тут, так, ми були на, на цій верхній частині, пролунав вибух, було дуже страшно, ми не зрозуміли, що відбувається, думали, що вже летить щось на голову.
Ви були тут, де ми зараз стоїмо.
Але, ну, як виявилося, ще ні. Тоді був другий вибух, ми якраз були з батьком вже на вулиці, тоді подивився, бо думали, може хтось там підходить нам, що може треба комусь допомогти. Але вже нікого не було, був другий вибух, і ми перемістилися в нижню частину, хоча, ну, там стан, ну, ну, може здаватися, що,
В такому стані могла ще відбуватися далі служба? Чи ви просто, ну, інші слова промовляли?
знаєте, ні-ні-ні, відбувалася служба, вона не могла не відбутися, тому що ми сюди прийшли от заради того, щоб бути на службі. Ми, ми потребуємо цієї будівлі, ми потребуємо мати надію, ми потребуємо мати таїнства, ми потребуємо мати Бога, ми потребуємо мати Знаєте, таке перечуття, що має бути краще. Ну де як не тут? Це наш дім. Чи, чи є тривога, чи її немає, сюди йдуть люди, їдуть з різних кутків Києва.
Пані Вероніка і пане Франце, хочу нашим глядачам сказати, що те, що ми зараз від вас чуємо, ви, напевно, як ніхто, маєте мужність і право вимовляти ці слова, тому що в цьому храмі ви попрощалися зі своїм сином і з вашим братом. Це була перша людина, яку тут відспівували. Загинув Олександр під Бахмутом влітку двадцять третього року. Тому ці слова від вас лунають сьогодні не просто так. Я хочу, щоб це почули наші глядачі. Ми розповідали в попередньому включенні, що завтра на восьму тридцять всі, хто хоче і може допомогти храму, приходьте сюди, рукавички, не новий одяг. Тут будуть фанерою намагатися полагодити ті вікна, які були розбиті, тому що пан отець анонсував, що всі святкові меси, як вони мали бути, так вони і мають відбуватися і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого грудня. Тому, друзі, костел Святого Миколая завтра восьма тридцять. Всі, хто може тут бути, прийти, підтримати, обійняти один одного. Тому, будь ласка, приходьте. Дуже дякуємо вам, дякуємо вашому Олександру за службу, дякуємо за його пожертву.
Да.
Пані Тетяна, дякуємо вам за те, що це частина вашої родини.
Дякую. То шкода, що цей храм руйнує Росія, руйнує, але ж наша влада не, не допомагає. Наоборот, мені здається, що вона ще допомагає, щоб зруйнувались, тому що скільки років ми вже просимо, і нам його не передають, не передають, не дають нам можливість, щоб його...
Це складна історія про те, що сама будівля не належить парафіянам, не належить, а належить поки що у розпорядженні Міністерства культури. І багато років громада бореться за те, щоб храм їй передали. Будемо за цим теж стежити і дивитися, як буде відбуватися подія, особливо після сьогоднішнього обстрілу, друзі. Але завтра восьма тридцять, день, коли тут будуть єднатися люди, які вірять, які вірять не тільки в Бога, які вірять в Україну і в нашу перемогу.
Дякую тобі, Марічко, за усі ці розповіді. Марічка Падалко, ведуча Т С Н, впродовж цього підсумкового ефіру працювала в центрі столиці, який о сьомій ранку опинився під ударом російських кинджалів та іскандерів, і лихо, яке наробили збиті уламки цих ракет, ми мали нагоду побачити наживо.